Господня є земля, її повнота, вселенна та її мешканці, бо Він на морях заснував її і утвердив її на ріках. Хто на гору Господню зійде, і хто буде стояти на його святому місці? Той, чиї безвинні руки і чисте серце, хто не пильнує розумом своїм пустого і не присягає криво. Він матиме від Господа благословення і ласку від Бога свого спасіння. Такий рід тих, які його шукають, шукають лице Якового Бога. О брами, підніміте главні ваші і піднесіться ви, одвічні двері, щоб увійшов Цар слави. Хто він, отой Цар слави? Господь могутній і потужний, Господь потужний у битві. О брами, підніміте главні ваші і піднесіться ви, одвічні двері, щоб увійшов Цар слави. А хто ж бо він такий? Отой Цар слави, Господь сил, він є Цар слави.